Кому сподобався цей яскравий апетитний рулетик, залишайтеся, ми приготуємо разом та прикрасимо любий стіл. Для приготування цієї смачної страви нам потрібно корейська морква, куряче філе, яйця, майонез, зелень за бажанням, цибулька та, звісно, лаваш. В моєму випадку лаваш буде зі смаком шпинату. Для початку зваримо яйця. Далі ми займемося курячим філе. Для цього я трішки посолила, поперчила. Присипемо спеціями, які вам подобаються. В моєму випадку це хмелі сунелі та карі. Гарненько розподілимо спеції та обсмажимо до золотавої скоринки. Займемося цибулькою. Ми її почистили та нарізаємо міленько на квадратики. На олійці, якій це смажило зі спеціями, ми будемо тушкувати нашу цибульку. Розділяємо куряче філе на маленькі шматочки. Відварені яйця трем на грубу терку. Далі нам потрібно нарізати мілко свіжий укроп. Займемося приготуванням намазки для нашого лавашу. Для цього в майонез ми додаємо свіжо нарізаний укропчик, трішки солодкої паприки, трішки хмелі сунелі, трішки карі. Це гарненько перемішуємо. Додаємо нашу підсмажену цибульку. Перемішуємо. Ось така намазка для нашого лаваша готова. Викладаємо наш лаваш. У мене приблизно 30 на 40 сантиметрів. Викладаємо на нього нашу підготовлену намазку. У мене 2 листа лаваша. І рівномірно розподілюємо по всьому нашому листку. Далі нам потрібно на нього викласти нашу підсмажену подріблену курочку, куряче філе. І так само рівномірно розподілюємо по нашому листу. Сюди ж викладаємо наші натерті яйця. Викладаємо наступний лист лаваша, на нього викладаємо знов нашу намазку і знов рівномірно розподілюємо по всьому листочку. Зверху викладаємо моркву по-корейськи. Розподілюємо по всій площині нашого лаваша. Викладаємо один лаваш на другий. Низом у нас є перший лаваш, зверху другий. А тепер стараємося щільно звернути наш рулетик.
Ось так помаленьку, гарно завертаємо. Підготовлений рулетик завертаємо в харчову плівку та залишаємо в холодильнику приблизно на годинку. Я вже розрізала на половинку наш рулетик і тепер нарізаю його на тарілочку для подачі. Ось такий яскравий всередині смачний він у нас вийшов. Дякую всім, хто провів зі мною цих декілька хвилин. Ось такий смачний, яскравий наш рулетик вийшов. Залишайтеся, діліться з друзями та до зустрічі на нових відео.